Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд моделі Optima. Габарити кузова чистими всередині двісті п'ятдесят чотири сантиметри довжина, сто п'ятдесят сантиметрів ширина причепу і чотириста шістдесят міліметрів висота бортів. Борти повністю оброблені методом гарячого цинкування, як і вся рама. Додатково є ребро жорсткості посилення, зручне для кріплення стяжних ременів, щоб можна було зручно кріпити ваш вантаж. Причіп оснащений у даній комплектації низьким тентом тридцять сантиметрів від борту до верху тенту по бокам і тридцять п'ять сантиметрів по коньку по центру. Тент П В Х шістсот п'ятдесят грам на квадратний метр плотність. Причіп має передній відкидний борт на швидкоз'ємних петлях і задній е, борт, який знімається теж на швидкоз'ємних петлях. Фурнітура німець, німецька від виробників Алкокобер, від їхнього дочірнього підприємства Вінтерхоф. Бакелітова вологостійка фанера вставки у бортах дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Підлога причепа теж дев'ять і п'ять міліметрів. Рама причепа посилена, оброблена методом гарячого цинкування. Велика кількість поперечних балок. Під кузовом можна побачити їх. Ходова частина причепа теж посилена. Семилистові ресори Алкокобер, німецькі амортизатори Алкокобер, посилена фурнітура, площадка ресори йде посилена і спеціальної сталі стремянки, які прижимають вісь до ресори. Також встановлюємо обов'язково на всі моделі відбійник ресори, фірмові бризговички URSA нашого власного виробництва. Вісь іде кнот на даному причепі, розболтовка п'ять сто дванадцять, вантажопідємність кожної осі тисяча двісті п'ятдесят кілограм. Також є розболтовки в базовій комплектації чотири на дев'яносто вісім, з додаткових опцій чотири на сто, п'ять на сто на сто дванадцять, так як в даному випадку, і п'ять сто тридцять дев'ять і сім, теж із додаткової опції на тисячу п'ятсот кілограм. Світлотехніка причепа виробництва Польща, протитуманний ліхтар у лівому ліхтарі і заднім ліхтарем у правому. Також контурні ріжки світодіодні трьохсторонні, вони мають м'яку ніжку, тобто ви їх, в принципі, розбити їх важко. Це боковий габарит помаранчевий, позаду червоний габарит і, як і має бути, спереді білий габарит.
Також додаткових опцій причіп оснащений опорними стійками. Вони потрібні для того, щоб причіп не перекидався у відчепленому положенні від автомобіля. Тобто він стоїть як мертвий, як вкопаний. Також з додаткових опцій є чотири підніжки по всьому контуру причепа. Вони служать для того, щоб можна було зручно залізти в кузов причепа. Дуже класно, якщо у вас техніка спеціальна, трактор, квадроцикл. Одразу з тенту причепа ви можете не через передню сторону або задню, просто можна посередині перелізти, як злізти, так і залізти. Також вони слугують як захист крила, якщо це ветки якісь, стовпчик може бути. Ну, дуже добре захищають, уже неодноразово це все було підтверджено. Ходова частина тут посилена, так як я казав. Колеса тут стоять цешки. Це виробництво Білоцерківської Росави Б Ц п'ятнадцять, розмір покришки Р чотирнадцять, сто вісімдесят п'ять на вісімдесят з індексом С. дев'ятсот десять кілограмів навантаження на кожне колесо. Перейдемо зараз до дишла. Дишло у нас найкраще в Україні. По вантажопідємності має чотирикратний запас міцності, має функцію самосвальної конструкції, два німецьких бортових замка, кожен на розрив витримує по тисячі сто кілограмів. Це про надійність цього дишла. Замки регулюються по силі, як дуже їх можна натягувати. Вставляються страховочні шплінти для того, щоб замок сам не відкрився у процесі експлуатації. Дишло кріпиться на спеціальні два болти М чотирнадцять, клас міцності вісім і вісім. Кожен болт витримує навантаження на розрив по три тисячі кілограмів. Дишло має функцію подовжування. Тобто ви відкручуєте цих два болти, висуваєте дишло вперед. Це дає змогу перевозити вам довгі негабаритні вантажі, такі як лісоматеріали, метал, профнастіл та багато-багато чого іншого. Клієнти використовують для перевезення дану опцію. Також, якщо ви не плануєте перевозити якісь довгі матеріали, це подовжувач дишла можна використовувати як кріплення під запасне колесо. Також запасне колесо ми можемо встановлювати з боку на підніжку любого розміру, щоб полегшити дишло спереду. Ну, то есть, кому як подобається, є два варіанти кріплення.
Вилки комплектуємо у двох варіантах, як у даному випадку це на тринадцять пінів. Є стандартна у базовій комплектації на сім пін. Зчіпний пристрій йде на даній моделі посилений на тисячу чотириста кілограмів. Це йде додаткова опція. Жгут проводки йде вже подовжений спеціально з урахуванням на висувне дишло. Також з додаткових опцій є опорне колесо і хомут. Воно служить для того, щоб вам зручно було перекатувати прицеп. Воно працює як домкрат. Щоб ви на спину не брали вантаж, коли піднімаєте, щоб зачепити або зняти з фаркопу автомобіля, ви просто використовуєте його як домкрат, піднімаючи або опускаючи. Також на зчіпному пристрої є індикатор зносу е- зчіпного пристрою. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Всім мирного неба!